Вже понад 20 років у День Святого Миколая відбувається турнір із футзалу. Його незмінним організатором є Микола Треф'як. Розпочинають захід із молитви, а потім священник вручає дітлахам образки святого. А ще на початку всі учасники отримують подарунки та яблука.
Цей турнір для дітей, на відміну від дорослих, і він особливо важливий для нас в сьогоднішній час, тому що війна, бачите, якось діти бачать, читають інтернет, бачать телевізорі, і це страшно для нас. Тому ми стараємося відволікти від цієї поганої такої москальської навали, і хотілося б, щоб діти просто займалися спортом, мужніли, щоб вони набиралися сил.
Цьогоріч на турнір приїхало 8 команд. Змагання відбувалося у спорткомплексі на вулиці Довбуша. Очільник комунальної установи «Спортивна громада» Роман Дячук зазначив, що через цей турнір пройшло вже ряд відомих футболістів.
Я перш за все хочу подякувати, напевно, засновнику цього турніру, багаторічному засновнику, який не тільки його заснував, а й організовує і матеріально забезпечує подарунками дітей. Микола Треф'як, я йому дякую за це. Традиційно сьогодні ми маємо знову цей турнір до Святого Миколая. Діти будуть задоволені.
Практично кожного року на змаганнях і команда з Лісного Хлібичина. Олексій Курчій, гравець команди, вже не вперше бере участь у цьому турнірі.
Подобається футбол, я займаюся ним вже 5 років. Такий стимул маю. Я би хотів бути похожий на Буфона, стати професійним футболістом.
Того дня на майданчику панувала атмосфера дружби, тому переможцями стали всі учасники турніру. А організатори, окрім смаколиків та кубків, вручили учасникам і пакунки карпатських чаїв. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».